Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, чи сподівалися ви на такий важкий сьогодні матч і що можете сказати взагалі про суперника сьогоднішнього?
По-перше, хочу привітати наших захисників і захисниць, подякувати їм за те, що ми маємо можливості жити, грати, і це тільки їх заслуга, так що щиро подяка їм. Що касається матчу, то дуже важка була гра. Дві команди хотіли перемогти. Где-то, може бути, трошки грали з опаскою. Ну, подивимось відео, розберемо, але поки що можу сказати, що счет, напевно, по грі.
Бачили ми, сьогодні була така нервова кінцівка матчу, багато емоцій було. З чим це було пов'язано і чи вплинули ці емоції от на все ж таки на результат в підсумку?
Ну, по-перше, емоції — це футбол построєн на емоціях, так що емоції — це гарно. Звісно, ще гарніше, коли вони положительні. Я впевнений, що на виїзді нічия для нашої команди це, напевно, дуже гарний результат. Опять повторюсь, що були моменти, де були можливості забивати і нам, і ми могли забивати. То есть хочется большего, но грех жаловаться, потому что соперник був дуже, дуже гарний.
Дякуємо вам. Все, успіхів. Анатолій Безсмертний. Пане Анатолію, ну, головне питання. От сьогодні ви розпочали матч знову-таки тим же складом, що й попередній, з Минаєм. От чи вистачило свіжості, ну майже тим, да, майже, крім одного там, да, гравця. Чи вистачило свіжості сьогодні гравцям от наприкінці, особливо в кінцівці матчу?
Дійсно, було видно, що ми не дуже свіжі були, але дякувати хлопцям, вони провели достатньо грамотну гру, от, і як вона для нас складалася. Тобто, як сказати, знаєте, така гра була обережна, більше обережна, більше, знаєте, не пропустити, чим забити. Так що, ну, взагалі, то, що хлопці десь, може, не дуже спрацювали в атаці, але то, якби ми розуміємо, від чого то, да, і вже ним трохи давив і результат на нас, то есть таке, ну і правильно ви помітили, що свіжості дійсно не було.
Сьогодні вийшли, нарешті Богдан Мишенко вийшов так після відновлення. Ну і дебютант сьогодні Максим Бойко. Щось про них можете сказати, як вони вийшли в гру сьогодні?
Ну, вони достатньо добре посилили гру команди, да, і Бодя Мишенко то досвідчений футболіст, на якого ми розраховуємо, якого ми цінуємо. Ну, а Максиму Бойко, то, напевно, знаєте, як поки вісти кидаємо, але парень впорався.
Все ж таки, на вашу думку, рахунок сьогодні більш по грі?
Я думаю, що по грі. Чесно кажучи, сказати, знаєте, по грі.
Дуже дякуємо, успіхів в наступних матчах.